Ну що ж, урожай ягоди лохини ми вже зібрали, принаймні з ранніх і середніх сортів, і можна провести нашим кущикам таку омолоджуючу обрізку, я би її так назвав. Тому що є багато гілок, які вже нам не потрібні. Все рівно вони забирають якусь енергію рослини, так як зараз сильна посуха, також забирають і вологу, тому що це зелена маса. Якщо їх взимку потрібно буде все рівно вирізати, то я роблю от зараз обрізку і потім вже поправляю взимку, вже така контрольна обрізка. Ось. Це, звичайно, не обов'язково, але хто має бажання, може подивитися і теж спробувати свої кущі так обрізати. Так, ось ці кущики вже обрізані, бачите, які вони вже не такі загущені, а тільки гарні такі молоді прирости. І зараз буквально я вам розкажу декілька нюансів. Якщо будете мати бажання, теж зробите, спробуйте таке на своїх кущиках. Минулого року я вже обрізав літню обрізку, навіть робив таку дуже сильну обрізку. Мені сподобалось те, що воно дає приріст ось такий молодим пагонам, і потім є гарна крупна ягода. Значить, основні моменти. Ми забираємо всі гілки, які відплодоносили в цьому році. Ось є в нас такі, бачите, кучеряві гілки, з яких толку вже фактично не буде. Якщо їх залишити, вони можуть і дадуть вам ось ці такі малесенькі прирости в наступному році ягоду, але вона буде дуже дрібна і не буде мати такого гарного смаку, як повинен бути. Тобто такі гілки ми забираємо, лишаємо ось такі молоді гарні прирости, їх також можна вкорочувати. Так, ось як виглядають ці гілочки. Бачите, тут вже всюди був урожай, з неї вже практично толку не буде, а якусь енергію рослини вона все рівно забирає. Ось такі, бачите, ці списики полишалися, тут були грона з ягодою. Так, цей кущ також загущений, його можна трошки прорідити, деякі гілочки забрати. Тут також була ягода, заберемо.
Ось, це ви зрозуміли. Так само, ось дивіться, є кущик, дивіться, які гарні оці прирости. На цих приростах буде крупна ягода. Ось з цього вже толку не буде ніякого. Це теж потрібно нам забрати. Бачите, воно вже відплодоносило і все. Також забираємо все, що знизу. Ось такі. Тут теж була ягода. Можна зібрати його під низ, можна зібрати по оцей, перевести на цей маленький, і він ще піде вверх. Після цього обрізання ще буде одна хвиля росту, і коли ми вивільнимо рослину від цього всього непотребу, він ще дасть багато ось таких молодих приростів. Часу ще дуже багато. Вона фактично росте, розвивається до кінця вересня. Ще буде давати прирости. Ось такі, дивіться, які гарні тут прирости. Наступний нюанс — переведення. Ось, є гілки, лохина має таку властивість. Тут у нас ягода. Бачите, вона під вагою ягоди похилилася. І з цих гілок вона дає ось такі вертикальні молоді прирости. Тобто ми можемо цю гілку перевести на оцей приріст. Ці дві забрати, перевести на оцей молодий, з якого вже буде толк. Бачите, я його був раніше обітнув, і він почав кущитися. Я це поки що залишу, тому що там ще є ягода, але пізніше я обов'язково заберу і переведу на цей молодий. Це щось типу, як знімають відео популярні, як яблуні стрижуть оці всі переводи, так само і на лохині. І це так кожного року. Наступного року цей буде ягода, він похилиться, дасть молоді, знову перевели. І так кожного року омолоджуємо. Ось, це все таке забираємо старе. Взагалі, бачите, як в мене сформовані. Декілька таких основних пагонів. Все інше забирається. Наступне — забирати молоді прирости знизу. Ось так вони виглядають. Бачите, тут їх є багато, вони нам не потрібні. Можна залишити, якщо ви хочете дати молоді прирости, можна залишити два. Ну тут їх 2, 3, 4, 5, 6 і раз, 2, 3, 4, 5.
дорослих. Тобто це все вирізаємо, я залишу тут, можливо, буквально один і все. Це все забираємо під низ. Взагалі цю операцію з молодими приростами я проводжу на протязі цілого року. От, бачите, тут їх практично немає. Я проходжуся і їх інколи забираю, щоб їх не було, бо вони дуже багато беруть вологи і забирають енергію рослин. Так само тут. Ось, ці всі потрібно забрати. У мене тут вже є сформовані декілька кущиків, декілька цих гарних таких дорослих пагонів основних, які лишаються. Також стосовно оцих молодих, щоб я знайшов таку гілочку. Дивіться, є молоді прирости ще ось такі. Вони взагалі ні до чого не годяться. Тобто цей хороший молодий приріст, такий, що ти його не зігнеш, бо він ломиться. Цей гнеться. Він там дасть вам пару ягідок, але вона ляже на низ. Тому такий обов'язково потрібно забирати, з них толку зовсім не буде. Так, ну і все. Я ще забираю те, що лягає на сторони, буду бачити ось як тут. Була ягода, цей пішов вверх, це забирається, цих два. Цей верхній, що йде вверх, лишається, тому що воно знову буде лягати. Ось по такому принципу я проходжу і обстригаю свої кущі. Зовсім нічого складного немає. Ось тут. Все загущено. Потрібно позабирати старі і все. І зараз ще буквально вам показую минулорічний результат. Ось тут була стрижка, дуже сильна літня стрижка. І дивіться, які гарні кущі. Повністю такі гарні всі молоді прирости, і була тут гарна ягода.